Друзі, всім привіт! Hello everyone! Сьогодні маємо таке коротке відео. Це відео про те, як висловлювати свою думку. Тому що дуже часто, я думаю, що ви теж знаєте, що в англійській мові для того, щоб виразити свою думку, ми використовуємо фразу I think. Але насправді ця фраза вже дуже заїжджена всіма, так? Дуже фраза багато використовувана, і буде дуже класно, якщо ви будете знати інші варіанти для того, щоб їх використати, ну і вживати відповідно у своїй мові. Є ще інші варіанти, тому давайте сьогодні їх розглянемо. Замість того, щоб сказати просто I think, я думаю, ви можете сказати I guess. Взагалі-то пряме е, значення цього е, виразу, так, це I guess, якби я гадаю. Можна ще перекласти, якби я догадуюся, але у цьому випадку, коли ви використовуєте для висловлення своїх якихось ідей, своєї думки, це буде мати значення як я думаю, я гадаю. I guess. Також можете використати фразу I suppose. Вона має теж значення я гадаю, я думаю, так. I suppose – це більше з таким якимось роздумом. Так. І ще такі фрази, як in my opinion і to my mind. In my opinion – це з моєї точки зору. Ви не можете завжди використовувати її, так, але десь, якщо вам пригодиться в якихось там переговорах або і в звичайній мові, ви теж кажете, якщо ти хочеш знати мою точку зору, так, це може бути in my opinion, з моєї точки зору. Або to my mind – це на мою думку. Тобто, сказавши фразу to my mind, ви заміняєте її абсолютно ось цю фразу I think. І якщо ще хочете звучати прямо дуже гарно, так є така фраза, як if you ask me, це воно більше значитиме так, якщо ти мене запитаєш, то я тобі скажу if you ask me, uh, this project is not good. Тобто, якщо ти запитаєш мою думку, я думаю, цю фразу ми одразу і вкладаємо цей сенс. Якщо ти мене запитаєш, if you ask me. Тому ось такі є варіанти. I think ми можемо сказати по-іншому I guess, I suppose, to my mind, in my opinion, if you ask me. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся, не забудьте поставити лайк, тут ще багато гарної і цікавої інформації. Тому see you soon in my next videos. Bye! Я часто кажу to my mind. Я, in my opinion, майже ніколи, але I guess. Але найчастіше я кажу I guess. От якщо би мене запитати, я скажу I guess. I guess, I guess ще частіше, ніж I think.